Вівторок, 9 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Хмельницькому 45-річний чоловік підірвав гранату у дворі будинку. Внаслідок цього втратив руку. Осколкові поранення отримав і 59-річний перехожий. Обох травмованих ушпиталили. Про це повідомили в Хмельницькому районному управлінні поліції. Нагадаємо, інцидент трапився вчора близько 19-ї на вулиці Зарічанській. У результаті вибуху було пошкоджено і два автомобілі, припарковані поруч. Підривник перебуває у лікарні під конвоєм.
За попередньою інформацією, місцевий житель підірвав у дворі будинку предмет, схожий на гранату, ймовірно, РГД-5. 45-річного хмельничанина поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі він перебуває в лікарні під конвоєм. За даним фактом, слідчі поліції відкрили два кримінальні провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження із бойовими припасами» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення затриманому підозри, походження вибухонебезпечного предмету встановлюється.
Рідні полонених та зниклих безвісти захисників хочуть створити у Хмельницькому алею надії. Нині у ветеранському просторі Хмельницької міської ради тривають обговорення проєкту. Розглядають кілька варіантів того, як виглядатиме алея надії. Зокрема, запропонували спорудити конструкцію круглої форми із фото та інформацією про захисників, а також із променями світла всередині, які символізують надію на повернення військових.
У мене два брата в статусі безвісти зниклий. Коли я перебуваю в інших містах, я бачу, що все більше і більше таких алей створюють для того, щоб нагадати за наших захисників, які є в статусі безвісти зниклі, вони є живими, тому що зазвичай ще з радянських часів тільки згадують за загиблих, типу, шановують пам'ять. Так, це дуже добре, але потрібно і також пам'ятати, що є безвісти зниклі, є полонені, які живі і також захищали рідний край.
Цей меморіал чи ця інсталяція, як вона буде названа, ми ще не знаємо, вона має мати сучасний формат. Тобто це має бути така споруда, яка Не тільки буде про біль і сум, а буде для цивільного суспільства нагадуванням, якою ціною буде місце насправді, де ми маємо відчувати гідність і свободу. Дай Бог, з часом якийсь військовослужбовець перейде з статусу зниклий безвісті у статус військовополоненого і повернеться додому, то там буде можливість зняти його табличку, його інформацію. І натомість ми маємо таку задумку, щоб всередині було світло, що коли ми забираємо його табличку, в це місце, в цей отвір, де була його табличка, буде пробиватись промінчик світла, тобто промінчик надії, адже вони чекали і ось дочекалися.
Безкоштовні терапевтичні заняття для дружин й матерів військовослужбовців влаштовуватимуть у Хмельницькому. Комунальний заклад обласної ради «Ветеран ПРО» відкрив набір на новий потік, що стартує у жовтні. Долучитись можуть усі охочі за попередньою реєстрацією за посиланням, розміщеним на сайті обласної ради. Дедлайн до 20 вересня. Час та дату першої зустрічі узгоджуватимуть з учасницями. Дефіцит водіїв відчувають комунальні та приватні перевізники у Хмельницькому. Попри те, що, зокрема, тролейбусний парк постійно оновлюється, в електротрансі кадрів не вистачає, адже щомісяця водіїв мобілізують до війська. Водночас скарг на роботу громадського транспорту під час повітряної тривоги поменшало. Про це під час прямої телефонної лінії міська влада відповідає, повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук.
Маємо насправді критичну нестачу водіїв, це стосується як комунального підприємства, так і приватних перевізників. Я можу окреслити цифру понад 100 водіїв, які б сьогодні ми могли б на комунальне підприємство і приватні перевізники взяти на роботу. Це означає, що є готова техніка, яка готова виходити в місто, це означає, що є база готова, є маршрути, але водіїв не вистачає. Комунальне підприємство сьогодні готове взяти 60-70, і близько 40-50 навіть водіїв готові приватні перевізники взяти. Треба врахувати також, що продовжиться мобілізація, і ми фактично щомісяця втрачаємо по одному, два водії, іноді три, тому що людей мобілізовують на захист України. Інфраструктура має працювати, громадський транспорт має працювати. Більше того, сьогодні умови роботи на комунальному підприємстві, я вважаю, є досить хорошими. Сьогодні багато нової техніки, сучасні нові тролейбуси з кондиціонерами як водія, так і салону. Це є нова техніка, на якій просто приємно працювати. Навчальна програма є суттєво скорочена, зменшена, вона триває до 3 місяців і це відбувається за кошти підприємства.
Реконструкцію зупинки громадського транспорту вулиця Перемоги розпочали у Хмельницькому. Роботи виконує КП «Бред». Мета реконструкції – покращити пропускну спроможність вулиці Зарічанської та зменшити затримки руху у напрямку вулиці Свободи. Для цього на зупинці облаштовують заїзну кишеню, а також переносять регульований пішохідний перехід ближче до перехрестя з виїздом від епіцентру.
Нове розташування буде під'єднане до світлофорного об'єкта, що підвищить безпеку та зручність для пішоходів. Окрім цього, передбачено відновлення покриття пішохідної зони, зупинки та встановлення павільйону для очікування громадського транспорту. Його облаштовують за кошти інвесторів. Виставку робіт учнів Хмельницької художньої школи під назвою «Я люблю малювати» розгорнули просто неба на вулиці Проскурівській біля одного із корпусів мистецького закладу. Це картини, створені протягом останніх 2 років. Портрети, натюрморти, пейзажі. Доробки своїх вихованців уже представили 5 викладачів. Експозиція буде продовжуватись. Нині в художній школі триває набір на навчання. Подати заявку можна за посиланням на сайті Хмельницької міської ради. Юні спортсмени з Хмельницької громади взяли участь у чемпіонаті Європи, Близького Сходу та Африки з джиу-джитсу, який відбувся у Варшаві. Повернулись додому із нагородами. Зокрема, Карен Сукіасян здобув золото, Нікіта Кулагін – срібло, а Степан Костюк – бронзу. Для багатьох хмельницьких спортсменів змагання стали дебютом на міжнародній арені. Піднятись на вершину свободи запрошують хмельничан. Цьогоріч захід об'єднає і бігунів, і велосипедистів. Перегони вгору традиційно стартуватимуть на перехресті вулиць Зарічанська та Свободи, а фінішують спортсмени на перетині вулиць Свободи та проспекту Миру. Дорослі учасники подолають майже 500 метрів. Для юних велосипедистів та бігунів дистанція складатиме 150 метрів. Відбудеться захід у неділю 14 вересня. Реєстрація учасників розпочнеться о 8:30, а стартуватимуть вони о 10:00.
Перші ці змагання відбулися в 2019 році. Ініціатива належала Віталію Поліщуку, моєму чоловікові, і який ж організовував і Подільську сотку. Це була його така мрія, спроба реалізувати такі змагання і в Хмельницькому. У 2019 році ми провели вперше, у 2020 році, на жаль, ми не проводили, тому що був ковід. У 2021 році ми також їх не проводили, потім почалось повномасштабне вторгнення, Віталій пішов на війну і, на жаль, загинув. Це вже втретій рік поспіль ми організовуємо цю гонку «Вершина Свободи», і цього року ми повертаємось до того варіанту, який був вперше у 2019 році, це забіги і заїзди вгору. Разом з біговим клубом Flash Run і Iron Club, і також дитячою спортивною школою номер 4 Ми будемо проводити ці змагання вже 14 вересня. У нас є попередня реєстрація, щоб учасники реєструвалися, тому що в нас всього-навсього 250 місць, 150 для вело і 100 для бігунів. У нас триває попередня реєстрація, а оплата буде здійснюватися безпосередньо вже сам захід в благодійну скриньку. Ми ці кошти будемо збирати знову ж таки на дрони камікадзе з волонтерами Поділля. Реєстрація можна зайти на сайт Подільської сотки, обирати вершину свободи, або в наших соцмережах Критична маса та Iron Club, Flash Run, вони також виставляють дописи, і там також можна знайти форму реєстрації. Всіх учасників очікує медаль фінішера, а переможці отримують медалі переможця і також невеличкі подарунки від наших спонсорів.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!